Діти, сьогодні я пропоную разом зі мною відтворити прапор Олімпійських ігор на папері. Для цього знадобиться аркуш білого паперу, п'ять паперових стаканчиків і фарби п'яти кольорів: синя, жовта, чорна, зелена і червона. Ви поки що підготуйте все, а я вас почекаю. Розмістіть аркуш паперу перед собою і уважно повторюйте всі дії разом зі мною. Беремо один стаканчик, перевертаємо його дном угору і занурюємо у синю фарбу. Пам'ятаєте, що кільце синього кольору на олімпійському прапорі символізує Європу? Притискаємо стаканчик до паперу так, щоб утворилось кільце синього кольору ближче до лівого краю аркуша. Подивіться. Далі занурюємо інший стаканчик у чорну фарбу. Ця фарба у нас символізує Африку. Праворуч від синього кільця малюємо чорне. Далі беремо інший стаканчик і занурюємо його у червону фарбу, яка, як ви пам'ятаєте, символізує Америку. І відтискаємо червоне кільце праворуч від чорного. Наступний стаканчик занурюємо у жовту фарбу, що символізує Азію. А малювати кільце будемо нижче синього і чорного так, щоб вони перетнулися. Не поспішайте, будьте уважні. Повторіть за мною. А останній стаканчик у яку фарбу зануримо? Правильно, зелену, яка символізує Австралію. Відтискаємо зелене кільце поряд з жовтим, так, щоб воно перетнуло чорне і червоне. Подивіться як.
Ну що, впорались? Цікаво подивитися. Ну, піднесіть до екрану. О, які ви молодці, мої олімпійчики! Дуже приємно було з вами попрацювати. А попереду вас чекає цікава гра.